І так, я бачу ваші результати тестів, і вони трошечки не справджують мої сподівання, тому я записую ще раз пояснення. І так, перше ваше завдання звучить як елемент другого періоду з чотирма електронами на зовнішньому енергетичному рівні. І так, елемент другого періоду з чотирма електронами. Шукаємо його. Елемент другого періоду. Так, ось у нас перший, другий період. І на зовнішньому, так? На зовнішньому рівні, і ще раз дивимося, на зовнішньому рівні 4 електрона. Дивимося. Що таке зовнішній рівень, енергетичний рівень? І так, ми з вами брали, наприклад, літій, так, знаходиться в другому періоді, значить, у нього два енергетичних рівні. Оцей рівень – це є зовнішній рівень, він назовні. <clears throat> Перший – це внутрішній, другий – це. Наприклад, якщо ми візьмемо рубідій, він в п'ятому періоді, в п'ятому. Значить, у рубідія буде 5 енергетичних рівня, так, 5 енергетичних рівня. І зовнішній буде ось оцей. Зовні, тобто самий останній зовнішній енергетичний рівень. І ще раз, елемент другого періоду і на зовнішньому енергетичному рівні 4 електрона. І так, дивимося, якщо це в другому періоді, то у нього 2 енергетичних рівня. Шукаємо, щоб на зовнішньому енергетичному рівні у нього було 4 електрона. Так, цей зовнішній енергетичний рівень 1 електрон, 2s2 2 електрона, 2s2, 2p1 3 електрона, бо зовнішній другий енергетичний рівень 3 електрона. Вуглець 2s2, 2p2, 2 плюс 2, 4 електрона. Тобто на зовнішньому, на другому енергетичному рівні 4 електрона. Значить, це хто у нас? Це у нас карбон, вуглець. І так, останнє. Також проходимо. Наприклад, ще один. Елемент третього періоду з трьома неспареними електронами. Елемент третього періоду. Шукаємо третій період. І так, значить, в цьому третьому періоді з трьома неспареними електронами. Ми знаємо, що неспарені електрони – це ті, які стоять В комірці по одному. Тобто вони не спарені. Якщо по двоє, то це спарені, так? Якщо по двоє, це спарені. По одному це не спарені. Дивимося, хто це у нас може бути. Третій період з трьома неспареними електронами. Один неспарений. Так, 3s2 – це два спарених. Так, один неспарений. Ці два спарених. Два спарених і 3s2, і 3p2. І так, і ось дивимося. 3p3, тобто там стоїть 3. Ось цей підрівень P рядишком S, да? Рядишком S, там два спарених електрона і 3 неспарених. Хто це у нас з трьома неспареними електронами? Це у нас фосфор. Все робимо.